Привіт глядачам і підписникам нашого каналу. У нас сьогодні п'ятнадцяте січня і зима продовжує д- рухатись. Трошки морози послабшали. Ми вирішили віяти сою на посів. Отак вона зберігається. Відкриємо, подивимося, в якому вона стані. Ну, є таке, що можуть миші зробити свою грязну справу, а взагалі нормально вона зберігається. Бо тому що ангара метал давно вже закуплений, але ніяк руки не, не, не дійшли до війни, а тим більше зараз. А так ось о зберігається у бегах. Тоже ворог миша, але не, не все вона ш- з- паскуди щось остається і нам. Ну, далі покажемо. Ну ось добралися ми до сої. Ось в такому на стані. Як бачимо, нема тут снігу. Калюж немає. Ось так вона збереглася до цієї пори. Що тут лежить плівка така пл- плотна, така ось плівка. Її часто бачили, у ній кукурузу засипають агрохолдинги. У нас вона продається там на, на метражі. І можна її придбати, думаю, де в кого є така. Під нею лежить, лежать отакі з бегів мішки, лежать порізані. І площина повинна бути без камінців, бо тому що будуть наступати на плівку і будуть дірки. Звісно, миші свою, свої роботи роблять отакі миші, бачите? Ну, то ще не таке страшне. Потім за, закутуєте її, її, цю сою ще раз плівками зверху. О, і так вона буде вам зберігатися, бо тому що не кожен сьогодні має, має можливість побудувати ангара. Сьогодні ціна на будівництво велика, але щоб зберегти і отримати хоч якусь копійку більшу, то треба, щоб вона десь пролежала певний час. Ну, так ми її зберігаємо. Що ми використовуємо? Така, отака в нас машина чесна, ця аеродинамічна вілочка. Звісно, щоб сказати, щоб геть, геть хорошо, ну, скажу ні. Краще, чим решет, немає. Але як нема ніякої, і ця буде х- хорошо працювати. Що ми робимо? Ми робимо таке, беремо сито, це з масая, з нашого. Сито на на вісім, ми кладемо його зверху, на, отаку зверху кладемо. Кладемо зверху сито, отаку, і воно нам тоді е, збирає зверху стручки там, чи солому. І таким способом, а потім береш його, викидаєш, е, знімаєш, викидаєш і все. Ще ми ставимо отаку е, захисну планку з вагонки. Ну от що залишається в решеті. Ми його так викидаємо на бік. Що, перший сорт, скажімо так, це те, що йде на посів.
Ну, є, є, є трохи половинка проскакує, нічого, домо до норму висіву більше буде. Це те, що йде на третє. А це що взагалі не скаже, що це смітник. Бо тут ще скільки такого половинки є. Ну, ми потім ще раз попробуємо перепустити. Побачимо, що у нас з цього вийде. Ну і тут другий сорт такий. І заготовили по всім матеріалу. Так у нас десять мішків ми встигли що зробити. Є зелена попадається, як квасоля засохла. Ну, отакі, отакі наші справи. Всім миру і добра. Пока.